Ну ти так сильно.
Така машина. Ось мотор її. Я не знаю, чи клапана тут цокотять, чи що. Щось у неї тут цокотить, зараз заведу, послухаєте. По салону то вона більш-менш, люк. Все робить більш-менш. По салону хорош. Дверка ця, багажник відкривається з салона із пульта. Це ось і багажник. Це ось друга сторона. Та ёпта. Ну, тут то особо нічого вам показувати. Дверки тут цілі. Не знаю, дніще, блядь. Дніще вроді і ціле, ну не ціле. Там куска немає, там немає. Короче, по-любому надо робити. Машина 86-го года тут. Фух. Сейчас скажу по... Каталіна, а ну збігай по ключі быстренько.
Ти що записав, що ти тільки що сказав?
Давай, біжи по ключі бігом. Мотор 2.8. Тут, короче, ну, як я понимаю, це ось одна біда. Ну, не біда даже вже, це поварили. Солдат варили. Этот, номер кузова нормальний, все заебись провіряв. Що одна хуйня тут є в этом. Клапана. Клапана тут як в мотоциклі МТ. Я сняв кришку, тут оці толкателі, блядь. Ну, V-образний мотор. Це що дуже важко. Зараз я вам заведу, покажу все. Сейчас, секундочку. Надо закачать. Сейчас закачаємо бензин. Заводиться все як огонь, без питань. Ну оце як я слухаю, цокотить оця сторона. А так все, сів, завів, поїхав. Все мигає. Стеклоподйомники роблять, сигналізація робить, дверки закриваються, багажник закривається, магнітофон робить. Печка робить на одному положенні, ну фактом, що робить.
Не хочу деренчати, то що в нього розход сумасшедший. Не буду брехати, як сказали мені, 17 літрів на 100, якщо не давати люлей. Якщо піздячок даси, то тридцатку по-любому, сказали, будуть жрать. Якщо там 200 будеш лупашити или ще щось.